Е, Сьогодні ми розглядали Медіахіро. Крок в сторону, трішки більше, ніж партнерка. Робимо крок вперед. Партнерка збирає ноги. Партнер переносить вагу на передню ногу, але задню я не відриваю від ноги. Є варіанти, коли можна відірвати. Ми розглядаємо варіант, коли нам ця нога ще буде потрібна. Робимо, запрошуємо партнерку на крок в сторону. Тепер наша задача зробити очо. Я розвертаюсь разом з партнеркою. Партнерка робить очо. Очо. І в цей момент, коли вона приходить, я також приходжу, міняю собі ногу і робимо крок в сторону, приходимо в ту позицію, яку ми починали. В динаміці це крок в сторону, вперед, в сторону, сюди, сюди і прийшли. Я не махаю руками, я завжди відкриваю партнерці, відкриваюсь. Тут правою рукою відкриваю, прийшли. І також у нас було медіахіро з очі назад. Робимо крок в сторону, розвертаємо партнерку на очі назад, робимо крок більше, ніж партнерка. Ось сюди зробили крок, прийшли. Запрошуємо партнерку на очі назад. Запросили. Саме, самі робимо крок приблизно ось сюди. Я трішки розвертаю свою стопу. Роблю крок, переношу вагу, розкручуюсь до партнерки, і партнерка робить очі, очі і крок вперед. В динаміці це виглядає. Пам, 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 пам. Є. Жми квадратик. Добре.